У Санкт-Петербурзі стався вибух у кафе. В результаті загинув російський пропагандист, воєнкор Владлен Татарський. Сталося це ввечері другого квітня у закладі, який належить Пригожину. Саме того дня тут відбувався творчий вечір Татарського. Його смерть від вибуху підтвердили в російському ем ве ес. Як пишуть прокремлівські ЗМІ, загалом в результаті вибуху вже постраждало понад тридцять людей. Що ж стало причиною вибуху, у росіян версій було багато. Втім, найпопулярніша, як пишуть пропагандисти, бо на зустріч хтось приніс статуетку з вибухівкою. Підозрювану у цьому вже нібито виявили, тепер її розшукують. В мережі опублікували відео, як дівчина несе підозрілу коробку до приміщення кафе. Раніше, як пишуть пропагандистські ЗМІ, її затримували на антивоєнному мітингу. Тим часом інцидент з загибеллю Татарського вже прокоментували в Україні. Зокрема, радник глави Офісу президента Михайло Подоляк написав у Твіттері: «У ер еф починається. Павуки поїдають один одного в банці. Питання, коли внутрішній тероризм стане інструментом внутрішньої політичної боротьби? Україні закручених гайок було питанням часу, як прорив до зрілого гнійника». Подоляк не виключає, що невдовзі у Росії можуть початись смутні часи, але незважаючи на це, Україна знає свій шлях і буде йти по ньому далі.